Поговоримо про те, як позбутися папілом і бородавок протягом одного дня. Часто вони і справді зникають за добу, але іноді зменшуються поступово і потрібно більше часу. У декого цей процес може тривати від чотирьох до шести тижнів. Будьте терплячими, адже цей засіб надзвичайно ефективний. Звідки беруться папіломи та бородавки? Більшість інформації, яку я зміг знайти, вказує на вірус В П Л – вірус папіломи людини. Це дуже поширений вірус, яким інфіковано триста двадцять п'ять мільйонів жінок у світі. Існує понад сто його різновидів, і чотирнадцять із них можуть викликати рак. Але фактори, що визначають, виникне рак чи ні, насправді є епігенетичними, вони мають набагато сильніший вплив, ніж гени. Наприклад, вплив довкілля на організм, спосіб життя, харчування, рівень стресу. Проте цей вірус можна змусити залишатися неактивним. Після зараження вірусом імунна система починає з ним боротися. Але ці віруси дуже хитрі, вони ховаються і можуть взагалі вас не турбувати. Імунна система не бачить тривожних сигналів і не помічає їх, тому вони просто чекають, чекають і чекають, доки імунітет не ослабне. А потім із віком або за наявності сильного стресу вірус виходить із укриття і починає активізуватися. Взагалі, однією з причин раку шийки матки у жінок є В П Л, це четверта за поширеністю причина раку серед жінок, тому це не жарти. Кілька досліджень показали, що простий домашній засіб йод ефективний у боротьбі з папіломами та бородавками. Одне з досліджень показало сімдесят сім відсотків успішності, але мене така цифра не влаштовує, нам потрібно ближче до ста відсотків. Тому додамо до йоду часник. Часник – смертельний ворог не лише вірусів, а й ракових клітин. Фітонутрієнт аліцин у часнику пригнічує проникнення вірусів у різні частини тіла, включно з шийкою матки та анальним каналом. Я знайшов дуже цікаву інформацію. Хтось намагався отримати патент на зовнішнє застосування йоду для придушення В П Л, для його інактивації, зниження ризику дисплазії шийки матки та запобігання раку матки й анального каналу. Цей домашній засіб складається з двох інгредієнтів – повідон йоду, який можна купити майже в будь-якій аптеці, і звичайного свіжого часнику. Ось рецепт цього засобу. Візьміть тарілку та роздушіть трохи часнику, доки з нього не піде сік. Потім візьміть іншу тарілку з кількома краплями повідон йоду. Далі візьміть невелику кількість, приблизно одну восьму частину чайної ложки, часникового соку разом із часточками часнику. Змішайте його з йодом і добре перемішайте. Потім візьміть цей розчин, нанесіть його прямо на бородавку або папілому та заклейте пластиром. Залишки часнику можна накрити плівкою і покласти в холодильник. Термін зберігання – доба. Розчин потрібно наносити двічі на день. Можна використати той самий часник, роздушений вранці, просто додайте до нього кілька крапель йоду, знову перемішайте, нанесіть на ту саму папілому або бородавку і заклейте новим пластирем. Повторюйте процедуру двічі на день щодня, доки бородавка або папілома повністю не зникне.
Швидкість, з якою проблема буде зникати, залежить від загального стану здоров'я. Можливо, є діабет, переддіабет або серйозна інсулінорезистентність. У людей із діабетом чи порушеннями рівня цукру в крові ризик появи папілом і бородавок значно вищий. Однозначно існує взаємозв'язок між інсулінорезистентністю та вірусами. До речі, якщо ви ще не перейшли на кетогенну дієту і не практикуєте інтервальне голодування, наполегливо рекомендую почати. Вони ефективні в довгостроковій перспективі і допомагають запобігти поверненню проблеми. У когось папіломи можуть зникнути буквально за сім годин, але, як я вже казав, це може зайняти кілька тижнів, до шести. У будь-якому разі буде поступове зменшення їхнього розміру. Роздавлений часник насправді може зберігатися кілька днів, однак ефективність засобу має бути максимально високою, тому я рекомендую використовувати свіжий зубчик щодня. Також після роздавлювання часнику фітохімічним речовинам потрібно десять-п'ятнадцять хвилин, щоб активуватися. Але це не має значення, бо засіб буде під пластирем, він матиме достатньо часу, щоб увібратися в шкіру і подіяти. Я також рекомендую вживати часник паралельно із зовнішнім застосуванням, додавайте його до їжі. Можна використовувати і часниковий порошок. Крім того, почніть приймати цинк, він також дуже ефективний проти вірусів, особливо В П Л. Рекомендую приблизно п'ятдесят міліграмів на день разом з іншими мікроелементами. Сам факт появи папілом і бородавок може свідчити про високий рівень цукру в крові та інсулінорезистентність, тому потрібно перейти на кетогенну дієту і практикувати інтервальне голодування. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте канал, поставте лайк, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Бережіть себе та будьте здорові!